Сучасний спеціалізований автомобіль надійшов до Добропільської громади. Він призначений для організації перевезень, надання психологічної та медичної допомоги людям з обмеженими можливостями Добропільського центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю.
Ця допомога надійшла від благодійного фонду «Милосердя та здоров'я». Ця програма була реалізована завдяки міжнародній організації бі фор Ukraine Королівства Бельгія.
Як каже Ірина Ширина, цей автомобіль будуть використовувати і інші соціальні заклади громади.
Вже зараз підготовлені угоди щодо співпраці і роботи сумісної з Центром реабілітації осіб з інвалідністю, територіальним центром соціального обслуговування громадян, Центром соціальних служб щодо сумісного використання такого автомобіля, для того, щоб всі групи населення змогли скористуватися за необхідністю таким автомобілем.
Автомобіль спеціалізований, обладнаний підйомником та спеціальними кріпленнями для перевезення людей з інвалідністю. Микола працює водієм на цьому автомобілі. Каже, що все досить зручно та продумано для людей такої категорії.
Здесь также еще трапики есть, э, если где-то, где-то ребенка забирать, а нет пандусов, можно со ступенек колясочку э, спустить по, именно по трапикам. Также можно, кроме того, что на подъемнике, можно с боковой двери поставить трапики и закатить коляску. Очень удобно.
За одну поїздку автомобілем можна перевозити декілька людей.
Четыре колясочки можно перевозить и, ну, естественно, сопровождающий персонал здесь находится у нас.
У цей нелегкий час, коли в Україні триває повномасштабна війна, а Донеччина потерпає від постійних обстрілів, люди з інвалідністю потребують особливої уваги.
Автомобіль, який у нас на зараз дасть можливість перевезення осіб з вадами здоров'я не тільки по місту Добропілля до соціально важливих інфраструктурних місць, але і при евакуації.
Керівники відповідних органів та батьки дітей з інвалідністю вдячні за допомогу.
На зараз проходить реабілітацію двадцять шість дітей і осіб з інвалідністю. Дуже вдячні благодійному фонду, що вони знайшли можливість надати нам таку довгоочікувану допомогу в виді автотранспортного засобу.
Спасибо организации, которая побеспокоилась, ну и оказала, как говорится, помощь такую. Всем здоровья и мира.
Люди з інвалідністю стикаються з безліччю перешкод, яких фізично здорові навіть не уявляють. Тому такий транспортний засіб буде у нагоді Добропільській громаді.